Сьогодні в Міністерстві оборони України відбулася зустріч очільника оборонного відомства Михайла Коваля з литовською делегацією на чолі з міністром охорони краю Юозасом Олекасом. Сторони обговорили воєнно-політичну ситуацію в Україні, а також підписали план двостороннього співробітництва між Міністерством оборони України та Міністерством охорони краю Литовської Республіки на 2014 рік.
Флагман вітчизняних ВМС фрегат «Гетьман Сагайдачний» після повернення до берегів Одеси вийшов знову в море. За декілька днів бойового походу команді вдалося відпрацювати широкий спектр питань. Серед них боротьба за живучість корабля, протидиверсійна оборона та навіть встановлення якірних мін.
Хочу предоставить вашему вниманию две мины. Корабельная противодесантная мина и мина ЯМ, якорная мина. В этом походе были отработаны учения по приготовлению и постановке мин, которые были направлены на повышение квалификации фрегата, которые в дальнейшем мы будем поддерживать на соответствующем уровне.
На корабель були прийняті якірні міни типу КПМ та ЕМ-1, які призначені для боротьби з протидесантними засобами противника та з надводними кораблями. Мінно-торпедна бойова частина до постановки мін готова в повному обсязі. Якщо буде поставлено завдання, пов'язане з постановкою мін, бойова частина з цим впорається.
До речі, для багатьох моряків це було вперше.
Для меня это было чем-то новым, и поставленные задачи мы сделали до конца, выполнили с успехом.
Стрільбу виконували із всіх наявних видів озброєння, задіяли арткомплекси АК-100 та АК-630, вражали умовні повітряні цілі та швидкісні катери, розстрілювали і плаваючі міни.
Личный состав боевой части может выполнять все поставленные задачи командования в любое время и в любом объеме.
Моряки змоделювали і небезпечну ситуацію – посадку корабля на мілину.
В Одеському морському порту знову поповнення. Із окупованого Криму прибув середній десантний корабель «Кіровоград».
Невзирая на то, что мы практически мало что знали о техническом состоянии корабля, корабль выдержал переход, все нормально, замечаний никаких нет. Вот, люди здоровы, корабль здоров. После пополнения запасов будем продолжать работу.
Капітан другого рангу Дмитро Коваленко свого часу командував десантним кораблем «Кіровоград», тому перехід морем доручили саме йому. Він усвідомлює спроможності судна і досконально знає, що повинно бути на борту.
Есть, конечно, вещи, которые исчезли, некоторые там малые средства, там часы, ну, по мелочам, бинокли, вот на этом корабле оптики вообще не осталось, все вывезли. Вот корабельные часы специфические там пропали. Ну, по мелочам пропало, но в основном вот корабль сохранился. Просто я на этом корабле 11 лет в свое время он служил, и тот экипаж, который оставался, ну, к сожалению, остался в России, они сберегли этот корабль, за что я очень благодарен.
А щодо майбутнього ввіреного йому великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський», Дмитро Коваленко каже, що незабаром і він залишить півострів.
Ведется второй этап переговоров, как будут согласованы графики, по обстоятельствам я беру свой экипаж, который сейчас тоже находится в Одессе, мой штатный ольшанский экипаж, и возвращаемся, забираем Ольшанский. Вот. Есть трудности на выходе с озера, затоплен БПК «Очаков», это очень большой корабль, ну, наверное, все знаете об этом. И проход, который нам оставили россияне, удалось расчистить, там всего 16 метров, потому при ширине Ольшанского 15 это сейчас не является возможным. Вот. Кировоград, он тут 10,5 метров проскочили, а Ольшанский очень сложно будет вывести. Потом будет надо ждать, во-первых, передачи корабля, во-вторых, разблокирования фарватера.
Раділи в Одесі і поверненню корвета «Вінниця». Також завершується передислокація із Криму в інші порти України суховантажного транспорту «Горлівка», буксирів «Ковель» і «Новоозерне», протипожежного катера «Євпаторія» і плавучого складу «Золотоноша».
Загалом нам віддано 13 кораблів та суден, з них бойових 2. Самі бачите, це Кіровоград, який сьогодні пішов своїм ходом, практично готовий до виконання завдань за призначенням. Ракетний катер «Прилуки», який теж стоїть на цьому причалі, теж готовий до виконання завдань. Ну і решта з 13 кораблів та суден забезпечені.
Півтисячі одиниць бронетехніки та 5 тисяч військових. Так на Рівненському загальновійськовому полігоні розпочалися масштабні навчання. За місяць резервістів механізованої бригади оперативного командування «Північ» мають повністю підготувати до захисту батьківщини. Акцент робиться на бойовому злагодженні підрозділів, щоб бригада працювала як одне ціле.
Звісно, людина, яка відірвана від дому, від тепла, від ліжка, скажімо, домашнього, потрапляє в такі умови, в невідому обстановку. Виникають деякі труднощі, але в основному проблем немає. Бачите, люди всі патріотично настроєні.
Викликані до війська чоловіки впевнені в собі, але сумніваються, чи не підведе техніка. Практично вся вона після 10 років простою.
Я готовий за свою державу воювати, своїх рідних, близьких. З таким натхненням, як нас от наші сусіди прийняли, блін, то І готовий показатися на що може.
І хоча це лише навчання, правило у військових незмінне. Кожен постріл має бути максимально точним, і без відповідальності тут немає місця. Резервісти викладаються на всі 100.
Отримуй команду до бою!
Після підготовки підрозділи повертаються до військового містечка.
На перший суп макаронами сьогодні, каша пшенична, подлива тушонкою.
Підтримують своє військо і рівненські фермери. Разом із сільськими головами району допомагають військовим харчами. Після обіду особовий склад бригади має можливість відпочити у своїх наметах. Навіть у польових умовах тут можна помитись і поголитись.
Телефони постійно заряджаємо. Багато хто дзвонить, багато хто цікавиться. А бойовий дух, а що бойовий дух? Хай москалі там переживають самі. Ми якраз в бойовому дусі, ми готові.
Триватиме бойове злагодження механізованої бригади 30 днів. У разі потреби цей термін може бути скорочений.
Українці продовжують підтримувати Збройні сили. Благочинні внески йдуть на забезпечення війська усім необхідним. Днями таку допомогу отримав Ірпінський військовий госпіталь. Медикаменти на суму 200 тисяч гривень лікарям у погонах передали зі столичного центру дитячої кардіології та кардіохірургії.
Частина препаратів зібрана за рахунок зусиль наших фахівців, за рахунок наших співробітників. Але більша частина – це те, що збирали люди для надання допомоги під час подій на Майдані.
Два мікроавтобуси ліків – це лише перший крок у співпраці з військовими.
Це, як кажуть, перший транш. Я так думаю, вони зараз мені сказали, що іще будуть допомагати нашому центру. Мало того, що вони ще навіть допоможуть сучасним обладнанням іменно нашим військам. Ми вже визначили 5 частин, які знаходяться зараз на виконанні службових обов'язків. І ця апаратура, в першу чергу, дефібрилятори, електрокардіографи, іменно підуть конкретно в ці частини для того, щоб могли дуже швидко діагностувати і надавати вчасно медичну допомогу.
Крім того, медики центру кардіології готові в разі потреби лікувати постраждалих вояків.
При пораненнях у груди, при пораненнях в серце, при пораненнях в крупні судини у нас є домовлення, що ми будемо спілкуватися, надавати допомогу. Найбільш раціонально використовувати наших фахівців, які обучені робити дуже-дуже складні операції саме в такому сенсі.
За словами головного військового лікаря, медичні препарати у цей складний час надходять у частини регулярно. Проте ліки на складах довго не затримуються. Їх доправляють туди, де вони найбільше потрібні, у тому числі й на кордон.
Українські миротворці 56-го окремого вертолітного загону святкували Великдень у Ліберії, далеко від рідних домівок. Проте і тут вони відчули великодню атмосферу. Напередодні свята до релігійного куточка урочисто внесли плащаницю. Кожен охочий мав можливість помолитися та поставити свічку. А пізніше освятити кошик із паскою та різними смаколиками. До обіднього меню, крім святкових страв, увійшли фрукти, солодощі та печення. Цього року світле Христове Воскресіння миротворці відзначили разом, адже Великдень співпав у православних і католиків.